Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве, чуєш, лев реве. Якова Бог, Боже сил, наш Месія, син людський, шум несеться з неба, де небесний трон, звідти лине пісня, славний наш Господь. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве. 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 Чуєш, лев реве, чуєш, лев реве. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве, чуєш, лев реве, чуєш, лев реве. Бог Сіону, Бог пророцтв, наш Месія став як плоть та кров. Ти один достойний свій відкрити той, смирен ти, як ягня, але ревеш, як лев, але ревеш, як лев. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве. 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 Чуєш, лев реве.
Чуєш, лев реве. Готуйте шлях, готуйте шлях Господу, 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 готуйте шлях, готуйте шлях Господу. Долини понизьтесь, вершини підвистесь, долини принистись, вершини піднестись, готуйте шлях, готуйте шлях Господу, готуйте шлях, готуйте шлях Господу, готуйте шлях, готуйте шлях Господу, готуйте шлях, готуйте шлях Господу. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве. Привітай, Лева Юди, чуєш, лев реве, чуєш, лев реве, чуєш, лев реве, чуєш, лев реве.